Я була на БЗВП, то це було, боже, ті дівчата знову. Нащо вони нам, куди вони, господи. А як потім дізнавалися, що ще й на бойову посаду, то таке, ой, ясно. І ти думаєш, що тобі ясно? У мене перший виліт, перше вбивство було, і ще й до повного щастя це був військовослужбовець ворога на моноколесі. Буває таке, що ти заходиш, там десь треба знайти якесь укриття, ти заходиш і нахуй ви сюди прийшли. Або, ну, типа, а це вже русский мир прийшов. І ти думаєш, привіт, який русский мир, моя хороша, ну ні. Я була спортсменом, займалася стрільбою з лука, закінчувала на піку кар'єри. Я була і чемпіонкою Європи, і бронзовою призеркою чемпіонату світу, і майстра спорту я виконала. Відповідно, та й, в принципі, могла далі стріляти, якби не війна. Спортом я займалася з 8 років, прямо впритик до походу в армію, до підписання контракту. Займалася довго, професійно, це було там, я життя в цьому бачила, більше нічого, крім спорту, і не хотіла бачити. Але потім що? Потім війна і все. Я хотіла ще до повномасштабного вторгнення підписувати контракт, я хотіла поступати в академію, але тоді батьки відмовили, не треба, не ще рано, не спіши, закінчи якусь іншу освіту. Та й це все було на фоні там, 2014 року, все, що відбувалося, батьки волонтерили. Відповідно, все дитинство я провела на волонтерському складі. І воно було, в принципі, розуміння того, що на якомусь етапі свого життя я опинюся в армії, так чи інакше. А потім вже повномасштабне вторгнення. На початку мене з ТЦК виперли, сказали, ну, людей хватає, не треба. Потім мала хворобу, через яку я не могла піти. І як тільки поправилося здоров'я, і, в принципі, фізично я почувала себе нормально, так зразу пішла і підписала контракт. Я розглядала варіанти, які я стягну фізично і ментально. Ну, треба розуміти, я все-таки жінка, так чи інакше, моя фізика відрізняється від фізики чоловіка. Я, ну, бігати в штурми, це, ну, я не стягну ні по своїй комплектації, ні по фізо, ні по здоров'ю. Відповідно, розглядала ті варіанти, де я не сижу в штабі, тому що на той момент для мене це було щось страшне, сидіти, перебирати армійські паперчики.
Тому я розглядала варіант медицини і пілотування. Я вчилася ще на поки була цивільною, вчилася літати на Мавіку. Я розуміла, що це доволі така монотонна, одинакова робота, і це буде досить тяжко, тому обрала FPV.
Рідні відреагували?
Та нормально, на диво нормально. Тобто я їх готувала ментально до цього, ще задовго. Я їм казала, я піду, ну, без шансів, я все одно піду, рано чи пізно. І прийняли спокійно. Тобто моя мама волонтерила, ми по факту жили в цій мілітарі тусовці, відповідно, вона розуміє, що тут, як тут, як це все відбувається. Сестри спокійно сприйняли, вони і так це очікували. Так що, в принципі, мої рідні гідно це переносять.
Пам'ятаєте свій перший виліт?
О, так, звичайно, тут і руки трусилися. У мене перший виліт, перше вбивство було, і ще й до повного щастя це був військовослужбовець ворога на моноколесі. Це таке тяжко забути, чесно вам кажу. Ми вилітали на чергування, ми нічого не очікували з цього вильоту, оскільки це був мій перший пробний вильот. І ми просто на якомусь етапі дивимося, і йде рух по полю. Але це не мотоцикл, не машина, не квадроцикл. Просто людина в повний зріст, але дуже швидко рухається. І ми вже потім, я відпрацювала, і ми вже потім робили розбір самого відео польоту і зрозуміли, що він реально їхав на моноколесі. Дуже чітко видно, коли там працюєш по професіоналах і коли працюєш по звичайних там мобілізованих. Вони дуже по-різному поводяться. Професіонали розуміють, як поводитись, куди тікати, де ховатися, їх набагато тяжче дістати, набагато тяжче потім знайти, тому що вони розуміють, як це все відбувається. А зазвичай їхні мобіки мобілізовані, вони всі там в розсипну, в паніку, хто куди, в любу дирку, і там, ну, зазвичай це досить проста задача.
Опа, це не наші? Давайте бігом.
Вийди на радійку, скажи, що наших знайшли.
А війна стала жорстка, прям жорстока, не то, що вона до того була дуже м'яка, але це зараз просто там зона небезпеки, раніше вона там була 5-10 кілометрів, де там, грубо кажучи, міг Мавік долетіти, відкоригувати арту. Ми колись ховалися там від міномета, а зараз ми ховаємося від FPV, яке залітає там на 30, на 40, на 50, якщо в хорошу погоду. І воно стало набагато жорстче. Як тільки появилися FPV-дрони в такому прям активному використанні, ну, будь-який момент це загроза. Ти не знаєш, чи тебе бачать зверху, чи не бачать, тобто ти можеш чути на слух, але знову ж таки вітер, Не почуєш, що там робиться десь там далеко і так далі. Ну, це доволі тяжко, дуже багато проблем, власне, в логістиці, оскільки ну, у них основна задача зараз стараються так. Але тяжко сказати, воно всюди небезпечно там. Зараз така ситуація, якої ще в нас ніколи не було. Відповідно, ми стараємося якось виходити з цієї ситуації, шукати якісь шляхи, щоб якось працювати, далі налагоджувати цю роботу. Але це все одно з кожним днем все тяжче і тяжче, і від того нікуди не дінешся, на жаль, поки що немає якогось прям виходу з цієї ситуації. Попадаючи сюди, є розуміння, що більшість цивільних, є відчуття, що ну, ми тут тільки для себе. Тому що іноді якісь там навіть новини, інфоприводи, якісь щось висвітлюється там в медіа, хтось напився, вбив трьох людей на зупинці, і ти думаєш, бляха, ну сам час, щоб пити, отако, ну, клас, розважайтеся, буяньте, тусуйтеся, нас мало смертей, вбийте ще когось. Ну, є відчуття, що ти тут сам для себе. Для себе і для своїх рідних все. Більше тут ти нікому не потрібен. В нас є дівчата ще в підрозділі, тобто, в принципі. І ти думаєш, бляха, тут дівчинка є на рік молодша за мене, вона тут, а якийсь мужик, ну, кабан десь там п'є в Києві і слухає русський реп. І ти думаєш, якого чорта вона тут, а не він? Якого чорта вона має працювати, вона має тут класти своє здоров'я, життя, все, що має, по факту на кін, попри те, що там десь хтось буянить і воює. І ти думаєш, що ж цей світ прогнив, що ми робимо не так? Пахне нормально. Та є традиція, що перед кожним виїздом ми маємо випити каву, бо інакше щось станеться. Немає чіткого, головне просто випити каву, хоч чуть-чуть, хоч капельку. Навіть люди, які не п'ють каву, мають випити каву. І, ну, не хвилює.
Що для вас ваші побратими?
Це моя сім'я, така маленька, неблагополучна, трошечки там циганська. Ну, вони рідні вже. Ти з ними живеш день в день, воюєш, працюєш більше року. І ну, вони стають тобі рідні. Там інакше не вийде. Я перепрошую. Ти класна, звісно.
Дуже багато роботи нас чекає і після перемоги. Треба піднімати країну, треба відновлювати економіку, відбудовувати все, що зруйноване, тому що точно треба вертати менталітет людей, які тут живуть, до норми, тому що жити навіть під окупацією, під постійною пропагандою буде досить тяжко вернутися до норми, грубо кажучи.
Що от вам дає таку якусь внутрішню силу, підтримку?
Рідні. Є завжди розуміння, попри те, що це здається, що мої рідні десь там у Львові, але також не всі, тому що там дуже багато, перше, знайомих живе тут, в цих краях. Так само там волонтери, вони всі також мені рідні, моя мати, вони вічно їздять сюди, і тяжко розуміти, коли там мама каже, я рік тому вона їздила в Бахмут, а сьогодні вона вже в Краматорськ заїхати не може, тому що там працюють FPV. І воно так трошечки додає сили працювати, розуміння того, що десь хтось там, десь через рік вони можуть бути біля Львова, і все, і куди далі. Найтяжче – це втрачати людей. Тому що це люди, з якими ти живеш, з якими ти там чуть ли вже не родичаєшся, з кимось ти дітей хрестиш, з кимось ти одружуєшся і так далі. І когось втрачати, і розуміння того, що ти нічого не міг зробити на тому етапі. Взагалі нічого. Це дуже тяжко. Це, ну, дуже тяжко прокидатися зранку, і коли тобі повідомляють, що когось уже нема. Тяжко сказати, що про мир. Ну, тобто це мрія, мрія, яка навряд чи скоро збудеться, але, надіюсь, колись збудеться. Це кордони 91-го і мирне небо. І, напевно, бетонна 10-метрова стіна з сусідом, щоб так в ідеалі. І далі що? Хатинка біля озера, сім'я, собака. Не знаю, що ще треба для щастя, для спокійного життя.